Настільна гра для моложавих дідів. Зараз проведемо детальний розбір однієї з найкращої розмовної гри на українському ринку. Вашій увазі настільна гра "Ти старієш". Що ж, розробник цієї гри я.
Surprise, motherfucker.
Але не спішіть переключатись, бо я спробую максимально об'єктивно доказати вам, чому ж ця гра одна з найкращих. Тож погнали! Склад. В цій простенькій, але міцній коробці на нас чекає інструкція, як грати. Куди ж без неї? 6 полей для гри та 6 фішок. Це такий шлях старіння, по якому гравці пересуваються. Ну і 200 карток. 200 – це доволі багато. А ще пісок з діда і маленький ностальгічний подаруночок. Не буду розкривати який, нехай це буде сюрпризом. Для кого ця гра? Відповідь: для всіх. Не потрібно вміти грати в настолки, не потрібно навіть любити ці настолки. Потрібно просто весело проводити час. Грати можна де завгодно, за столом, в барі, на природі, при цьому не відволікаючись від процесу поїдання чи випивання чогось смачненького. Якщо ж казати за вік, то це 16-60+. І то 16 не тому, що там є якісь вульгарності в грі чи пошлості, а скоріш через те, що молодша аудиторія навряд чи сприйме усі приколи та жарти, які є в цій грі. Правила. Знаєте, цей момент приходиш в гості до друзів пограти в настолку. І тут починається 30-хвилинний процес пояснення правил, після якого ти все одно нічого не зрозумів і кажеш: "Ну ладно, в процесі розберемось". Тут же все максимально просто. Засікай. Найстарша людина в компанії стає ведучим і перше тягне та зачитує вголос картку. Якщо те, що написано в частині "старий" про тебе, то ти піднімаєшся на одну сходинку по шляху старіння. Якщо ж те, що написано в частині "моложавий" про тебе, то ти спускаєшся на одну сходинку по шляху старіння. Якщо і те, і те підходить, то просто залишайся на місці. А перша людина, яка дійде до рівня дід, <laughs> програє. Хто в цей час був на найнижчій сходинці, виграв. Все. Все просто. Ну і давай покажу на прикладі. Тож, старий, тебе бісять парочки, які цілуються на вулиці. <laughs> Звичайно, мене бісить, кого ж не бісить. Це йдеш собі спокійно, нікого не чіпаєш, а вони. Жах, моложавий, в тебе немає певного живота, якщо ти хлопець, або ж в тебе накачані губи, або інші місця, якщо дівчинка. Ой, в мене вже починає з'являтись, тож, напевно, не судьба мені спуститись вниз цього разу. Йдемо далі.
Старий, ти доволі часто заходиш в кімнату і потім стоїш, згадуєш, навіщо ти туди прийшов. Да, на жаль, постійно. Напишіть в коментарях, чи у вас є таке. І моложавий, ти лякаєшся, коли бачиш сиву волосину. Ой, це просто якийсь жах. Оце стоїш перед дзеркалом, бачиш нову сиву волосину, а інколи й декілька, і такий, ну йо-моє, я не хочу старіти, господі, ми ж з тобою домовлялись, нехай всі старіють, але не я. Давайте ще, може, парочку. І так, старий. Якщо на вулиці мінусова погода, ти не замислюючись одягаєш підштанки або ж колготки. Так, вже той вік, коли не носиш шапку, бо не модно, давно пройшов. Згодні? І моложавий, ти користувався праскою більше, ніж кілька місяців тому. <laughs> Ой, раніше я взагалі не розумів, навіщо ця праска, а особливо людей, які гладять білизну постільну. Це ж взагалі ким потрібно бути. Але, пам'ятаю, бабуся так робила, і потім було приємно, звичайно, лягати, тож, може, треба буде спробувати. Так от старість і приходить. Продовжуємо за підштанники. Старий, в тебе є домашні підштанники або ж колготки, тобто вони десь там порвались, але їх шкода викинути, тому вони стали домашніми. В мене половина гардеробу такого, бо ну як же, не можна таке викидати, воно ще точно знадобиться. І моложавий, в тебе незвичний колір волосся, по типу червоний, синій, рожевий і таке. Один раз в студентстві спробував пофарбувати волосся в червоний, але воно якось так не взялось, тому на цьому моє незвичне волосся і закінчилось. Давайте ще парочку. Старий, твій улюблений супермаркет АТБ. Головне, щоб не Варус. І моложавий, в цьому місяці було таке, що ти ліг спати дуже пізно, бо задивився якийсь фільм або загрався в гру, серіал і так далі. Ні, в мене вже дуже давно такого не було, щоб я сидів, дивився всю ніч щось. Але раніше, да, ех, безтурботні часи були. Старий, ти пам'ятаєш, що Vodafone називався не тільки МТС, а що він називався UMC, а ще був джинс. <laughs> Да, я таке пам'ятаю. І моложавий, в тебе є завужені джинси. Ну, наскільки завужені? Тут треба подумати, подумати. Старий, в тебе був мобільний телефон Siemens. О, перша любов – це мобільний телефон Siemens. І моложавий, в тебе є сумка-бананка. Так, є, <laughs> з качечками. Що ж, карток в грі 200 штук, плюс є спеціальні інтерактивні картки, які трошки розширюють межі гри. Тож, впевнений, цих карток вистачить точно не на один раз. Але сенс гри не просто пересувати касету вгору чи вниз. Потрібно розмовляти, потрібно ділитися своїми думками. Наприклад, от в тебе був мобільний телефон Siemens, в мене був Siemens CX60, якщо я не помиляюсь. А хтось може сказати, а ні, в мене в той час був Sony Ericsson ще. Я такий, всі такі, воу, ніфіга ся, ти мажорний був. Ну, коротше, треба по черзі ділитись своїми якимись думками, спогадами.
про те, що написано на карті, і тоді це буде просто шикарне часопроводження. Тож, підводячи підсумки, гра вийшла максимально живою та веселою. Якось проведу порівняння з конкурентами, але мені здається, що в цій грі більше душі та конкретики. А те, що вона дійсно подобається людям, це доводить більше 700 проданих екземплярів та купа, купа, купа різних гарних відгуків. Тому ця гра просто шикарний подарунок усім, хто старіє. А це ти, ти і, думаю, ти. На будь-яке питання з радістю відповім в коментарях, а сайт для замовлення гри за посиланням під відео. Ну і як приємний бонус, тримайте 10% знижки за промокодом ЮТУБ. <laughs> Що ж, дякую за увагу, підписуйтесь і старійте весело!